І закриватиме програму ігрового дня поєдинок між Інтеляс та Чар Студіо, а це перший гол у нашому п'ятниці підопічні Андрія Федюка. І зрозуміти, що перевага в один м'яч нічого не значить. Зараз ще одна атака. Можна було результат Паму. Номер третій Павло Пастушок, номер п'ятий Роман Баїк, номер сьомий капітан Дмитро Тоган. На блоці на заваді став суперник. Ще один удар. Тут могло бути повторення першого голу. Гнатківський знову не зміг. Розігрують зараз аут. Буде знову завершення в один дотик ударом. І тут помиляється в обороні, при контролі м'яча. Епам удар і епізод номер десять. Михайло Семенів. Знову небезпечно може бути біля воріт. Працює. Ну, як я згадував, ЕПАМ після перших трьох турів, лідери турнірної таблиці сім очок, удар, не ідуть в атаку. І подивіться, який філігранний підкат, з якого може розпочатися наступна небезпека від Реборну. Потрібно завершувати знову на заваді Мацишин. Удар, зараз також справляється Мацишин. Епаму. Передача, буде удар. Хороша ударна позиція, насправді. Починалося дуже добре для Епаму. Відкрили рахунок на восьмій хвилині після автоголу Андрухіва. Але в другому таймі на тридцять третій хвилині пропустив. Попередній поєдинок між Чарстудіо та ЕПАМ завершився з рахунком, розташований на сьомому місці турнірної таблиці. Два зіграні матчі на один менше, в яких вдалося здобути один заліковий бал. До того, що ж перевага на їхньому боці, але повертаючись до всього, перевага в один м'яч це нічого зовсім не значить. Хороший майданчик Боско Арени, поєдинок між ЕПАМ та Реборн, атака підопічних Андрія Федюка. Удар, ну, тайм матчу між ЕПАМ та Реборн. Це четвертий тур ЕПАМу. Ось таким ефектним способом зараз розіграє Гнатківський, одинадцятий Олег Сірків, сорок четвертий Віктор Сорока, номер п'ятнадцятий Юрій Яровий, п'ятдесят сьомий голкіпер Ігор Овчаренко. Удари від ЕПАМу. Яворський просуває такий м'яч вперед, є удар знову. Наразі не вдалося. Підбирає м'яч, зараз хороший Гнатківський. Обробляє м'яч, ударна позиція. Зараз знову воротар рятує команду Реборн другим темпом. Гнатківський. Зараз можна було забити сьогоднішнє завдання на матч. М'яч влучив у стінку, але одразу підбирання, удар від того таки Віталій Муз... Віталія Музика. Музика зараз із м'ячем. Музика відпасовує на Гнатківського. І Гнатківський забиває. Чудово зараз завершив передачу від Музики. І з м'ячем. Підбирання від ЕПАМу, удар. І з м'ячем ЕПАМ, нагадаю, у разі перемоги ЕПАМ буде мати десять очок і зміцнить своє лідерство. Але фінішували в підсумку четвертими. Яке ефектне завершення зараз від ЕПАМу. І як зараз радіє насамперед голу від Яворського. Біля володінь команди Reborn. Зараз може бути небезпечна атака, але всього лише два гравці. Зараз бачимо перекладину, який епізод. Вийти на майданчик. Команда Еджилівей та Сомбра. Атака небезпечно, можна було добивати. Підбирає м'яч зараз Сірка. Удар і не забиває все-таки. Стандарт в стінку влучають. шість секунд. Воротар продовжує. І удар з дальньої відстані. І ЕПАМ в підсумку забиває за секунду до завершення цього матчу. Таке. І переключаємось на поєдинок між Еджилівеєм та командою Сомбра. Дякую, що дивилися нас. Для вас матч коментував Олег Нападій. Спокійного вечора всім тим, хто вболівав за ЕПАМ.